Всім привіт! Сьогодні ми подивимося на економіку трішки з іншої сторони, а саме скільки відбувалось банкротств історично, що на сьогодні відбувається із американською економікою і відкриттям або закриттям бізнесів, і також із бізнесами у єврозоні. Це один із таких показників, який відображує, що сьогодні взагалі відбувається, чи є якийсь вплив, наприклад, підняття чи опускання відсоткової ставки, ну і, звісно, нічим не обезпечених друкування нових доларів або євро. Давайте розбиратись. Отже, почнемо із того, що у нас останні кризи, які ми пам'ятаємо, це 20-й рік пандемія і 22-й рік повномасштабне вторгнення в Україну. І після цього у нас економіка пошатнулась доволі серйозно, тому що до цього була відносна стабільність, там, умовно, після іпотечної кризи в 2008 році. І якщо подивитись на відсоткову ставку, наприклад, це наскільки дорогі чи дешеві гроші, тобто кредити, і по США, ФРС США, які пропонували, то саме в 80-ті роки це вони були доволі високі, там в районі 8-10%, тобто дійсно кредити були доволі дорогі. І тенденція постійно йшла на спад. І в 2008 році, там навіть в 2006-му, це вже остання таке була остання вершина. Після цього, після цієї кризи, іпотечної кризи, ставки опустили дуже сильно, там практично до нульових 0,25, і вони після 2008 року довгий час були ось такі практично нульові. Тому ми розуміємо, що це гроші були дуже дешеві. Потім відсоткову ставку почали піднімати під час пандемії, тобто бачать, що розганяється трішки економіка, треба її остудити. І тут прийшла пандемія, і відсоткові ставки треба терміново опускати, тому що потрібно запускати економіку, не дати бізнесам збанкрутувати. Потім знову опустили 0,25 і приходить повномасштабне вторгнення в Україну, 22 рік, знову відсоткові ставки сильно піднімаються для того, щоб приглушити інфляцію. А тепер давайте трішки подивимось на графіки по тому, як відбувалось банкротство, кількість банкротств щорічне по Америці. Загалом, можете на цифри тут не дивитись, дивіться саме на амплітуду. З 1900-х років надається інформація, до 80-х, там 85-х років у нас було таке поступове, поступове потрішку зростання, тобто в боковому русі ми рухались, і, по суті, якогось такого сильних потрясінь не було серед бізнесів, ну, тобто, умовно, амплітуда була не сильна, але після 80-х років пішло прискорення і до кризи доткомів 2000 року, тобто банкротства набрали своїх найбільших масштабів. Тобто ми із десь після Другої світової війни, приблизно десь після 45-го року, були на мінімальних обертах там банкротства, і потім почали вони наростати. Ну, можливо, це за рахунок того, що все-таки більше їх і почало відкриватись нових бізнесів, тому почало більше і банкрутувати. В цьому теж є велика доля правди. Але все одно ми бачимо, наростають ці банкротства і до 2000 року. Тепер давайте подивимося, що відбувається з відсотковими ставками. А вони доволі високі. До 2000 року, до 2009 року, 2008 року вони зберігаються доволі високі. Це період високих відсоткових ставок і високої там теж інфляції. Тут теж ми спостерігаємо ту саму картину до 2008 року. Ось тут у нас пік банкротства, теж був другий пік. У нас були великі банкротства під час великих відсоткових ставок. Тепер тут інформації в нас маловато, тому я, в принципі, знайшов для вас другий графік для того, щоб побачити продовження далі, що там відбувається у нас на сьогодні. Отже, тут вже інформація до 2020 року, тобто ми згадуємо попередній графік, домальовуємо, проєктуємо до нього поточну ситуацію, і в нас виходить, що оця друга вершина, і вона вже нижча, ніж низ, отут був попередній, який це рік, давайте дивитись, 2006. У 2006 році були найменші банкротства, потім іпотечна криза, знову пішли сильно банкротитись бізнеси в цю кризу. Тобто зараз, 2020 рік, ми зустріли тим, що банкротство було найменше, але тут трішки, можливо, навіть і парадоксально, і пандемія, але тут мало банкротств. Ну, добре, давайте підемо далі на наступний графік. Це якраз вже продовження до поточної сьогодні ситуації 2023 року. Тобто ми бачимо, що пік був у 2009 році, ось він у нас якраз друга вже вершина, і йде поступово на спад. І йде на спад, і навіть криза 2020 року не призвела до того, що банкротств стало більше. Отут трішки нібито аномально, але я думаю, ми зараз ще розберемося, в чому проблема. І тепер ще давайте на цьому графіку побачимо. В 2020 році тут ми бачимо якусь трішки більшу тенденцію банкротств. І на цьому графіку теж 2020 рік бачимо трішки банкротства виросли, потім 21-й вони вже трішки пішли на спад. Ну, загалом трішки графіки відрізняються, можливо, тут якийсь там один сегмент бізнесу береться, тут, можливо, більш він широкий якийсь, можливо, індивідуальні якісь невеликі бізнеси. Тобто тут потрібно більш розбиратись в цьому детально, але тенденція у нас приблизно така, що відбулось прискорення, тепер зараз переходимо в боковик, бо тут одна вершина, друга вершина, друга ми ось уже тут навіть нижче знаходимось. Ось це про те, що на сьогодні нижче. А тепер давайте дивитись на таку річ, як грошова маса. Отже, у нас до 2008 року, саме до цього періоду, були високі відсоткові ставки. Тобто кредити, вони були доволі дорогі, гроші були дорогі. Тому із цим і пов'язані оці великі банкротства бізнесів. Тобто ось тут із 80-х до 2000-го і до 2009-го у нас тут період постійного росту банкротств відбувався. Але в 2009 році вже менше банкротств. Тепер дивимося, а що ж тут не дало банкротитись далі? Чому ось тут, в 2008 році, криза що, була менша, ніж в 2000 році? Чому ми не пішли далі туди? Чи, можливо, їх менше почало відкриватись, через те менше і закриватись? Мені здається, що тут вся глибина криється в тому, що саме після 2008 року почали активно заливати економіку нічим не обезпеченими грошима, доларами, і роздавати їх під отакі низькі відсотки, практично нульові, бізнесам. Тим самим бізнес може легко взяти собі гроші і тим самим заліпити свою там діру в отакі складні якісь там часи, ну, складнуваті часи. І, в принципі, далі собі працювати. Тому мені здається, що саме оце період зменшення банкротств, він пов'язаний саме із тим, що почали заливати економіку грошима. І так само 20-й рік, тобто 2009 рік, залили грошима, надрукували. Ось, будь ласка, ми це все бачимо. З 2009-2010 року дуже сильно включився друкарський станок грошової маси М0, це всіх надрукованих грошей готівки, дуже сильно в системі побільшало, в фінансовій системі. І потім це ще один скачок, другий такий поштовх був після 2020 року під час пандемії, коли бізнеси теж почали себе погано почувати, влада розуміє, що потрібно з цим щось робити, центральні банки почали друкувати кошти. Що по долару, що по євро ситуації, вони там приблизно картина однакова, всі вони почали друкувати. І тому, по суті, не було таких великих банкротств, тому що залили знову економіку грошима, роздали, і всі дуже швидко заліпили дірки, з'явились у людей гроші, і вони почали знову купувати. Ну так, інфляція підскочила в тому числі, але все одно. Тепер, що в нас відбувається на сьогодні? На сьогодні у нас вже призупинилось, ну, тобто, зниження банкротств, ми вже таке плато знайшли, вже якесь дно тут є певне. І тепер у нас на сьогодні не друкують гроші так активно. У нас відсоткові ставки доволі високі, і вони почали підніматись ще із там до пандемії, і зараз після 2022 року. Тому вони зберігаються на сьогодні доволі тривалий період високими, і, звісно, кредити знову стали дорогі. Тобто ера безкоштовних грошей закінчилась. Тепер уже вони коштують, гроші коштують грошей для того, щоб їх взяти, вони дорогі. І, звісно, бізнеси вже тепер відчувають себе не так добре, як це було умовно в наступні попередні там 10 чи 15 років. Тому зараз уже, я думаю, по Америці теж буде просліджуватись тенденція, коли збільшуватимуться банкротства, тому що вони вже почали збільшуватись. У 2023 році ми бачимо зростання, якщо в 2021, 2022 це було, в принципі, ще ок, нормально, тому що кредити роздавались ще дешеві після пандемії, то зараз вже якось і не дуже. 24 рік нема поки що статистики, я думаю, тут буде ще більш печальна ситуація, нема поки статистики, це ще там початок 24-го року, я думаю, ми ще там далі побачимо. Але тенденція, ось ви бачите, із осені 22-го року у нас от пішла, тобто збільшення банкротств. І вони зараз тримаються доволі на підвищених об'ємах, ніж вони там були до цього, після пандемії. Тому тепер по Америці, в принципі, ось така приблизна ситуація. Ми що з вами бачимо? Відсоткові ставки свою роль відіграють, кредити дорогі, бізнеси не можуть їх в достатній мірі брати, починаються потрішку уже банкрутства. Тепер, що потрібно? Значить, потрібно опускати відсоткові ставки, потрібно знову друкувати нові кошти і роздавати їх бізнесам для того, щоб рятувати систему. Але зазвичай ці всі дії робляться услід, тобто це як реакція тому, коли вже кульмінація кризи, тобто це вже тобто протидіють тим наслідкам кризовим, бачать, що вже кульмінація, що треба, ну, вже рятувати. Дійсно, кризова ситуація, треба рятувати бізнеси, і тоді вони вже починають у відповідь працювати і включати друкарський станок, і опускати відсоткові ставки. Тому зараз поки ще немає кризи, я думаю, поки що друкуватись так активно ніхто цього не буде. І відсоткові ставки поки ще тримаються по Америці. Але по Європі ситуація вже починає змінюватись, тому що тут відсоткові ставки вже починають опускати. Якщо в нас був певний час, там декілька півроку приблизно, відсоткові ставки 4,5 по єврозоні, то на сьогодні вже опустились, вже опущені 4,25. Уже дві зустрічі Європейського центрального банку опустили до 4,25 і залишили її незмінною ось 18.07, нещодавно, тиждень тому.
І це вже відбувся перелом тренду. Тобто, перше, у нас було активне зростання відсоткової ставки, далі у нас плато, така вершина, і тепер ми вже тримаємо тенденцію на спад. А тепер знову ж таки, а чому починають опускати по єврозоні? Чому не тримають такі високі ставки, наприклад, як по Америці? Чому Америка тримає, а Європейський центральний банк вже починає опускати? Я думаю, це зараз на сьогодні можна отримати відповіді з наступного графіка, а це саме банкротство по єврозоні в Європейському Союзі. І у нас є оця жовта лінія, це відкриття нових, реєстрація нових бізнесів, а синьою або чорною лінією це саме подача заявок на банкрутство. І ми бачимо подібну ситуацію, що приблизно там до 2020-го, ну, 19-го з половиною, до кінця 19-го року у нас тут відносно була стабільність, однаково подавали заявки на банкротство, а тут вони різко почали падати в 2020 році. Тобто банкротство стало по логіці, от по цьому графіку ми бачимо менше. Тобто як і відкриття нових бізнесів стало набагато менше, тобто дійсно нових бізнесів стало менше відкриватись. Це теж свою роль грає. Менше відкривається, менше банкротиться. Ну це логічно. Більше відкривається, більше банкротиться. Але і банкротитись теж пропорційно стало менше. І як по мені, тут роль зіграли саме оці надруковані кошти. Я не буду відкривати по єврозоні, по США, але приблизно тенденція подібна, що в 2020 році залили фінансову систему грошима. І після цього бізнеси утримались на плаву, їх почало банкротитись менше, тому що за рахунок таких дотацій і допомог банкротств стало менше. Дірки позатулювали, все окей. Навіть самий неліквід, самий неефективний бізнес утримався цю кризу. Добре, тепер що у нас далі відбувалось? Відсоткові ставки почали піднімати, і зараз банкротств почало ставати більше, і ми навіть перебили ті попередні вершини, що були там до 2020 року. І все це тенденція збільшується. А тепер знову-таки повертаємось до відсоткової ставки. Чому Європейський центральний банк почав опускати ставки? А тому що вони бачать цю ситуацію, що банкротств по Європейському Союзу стає більше, і для того, щоб утримувати їхню економіку, утримати в першу чергу на нормальних відмітках, то їм вже потрібно прибирати оцю політику відсоткових ставок і треба робити кредити більш доступними. Тому зараз вже тренд переломився у відповідь на банкротство тих бізнесів, які вже не витримали цієї конкуренції. Вони на сьогодні не є такими ефективними, як їх конкуренти, тому банкротств стає більше. Починається така чистка серед бізнесів.
І, на мій погляд, цих банкротств зараз буде і далі продовжувати ставати більше, коли вже буде доходити дійсно до такого лавинного ефекту, ось тоді уже, мабуть, і будуть підключатись. Тобто дуже різке опускання відсоткової ставки, буде запускатись друкарський станок і по Америці, і по Європі, та й взагалі по всьому світу в тому числі. І знову будуть друкувати кошти, знову будуть заливати кошти грошима. І тут їх може стати набагато більше, ніж це було до цього. Можливо, от знову такий період, там 3-5 трильйонів доларів знову можуть легко надрукувати, влити в систему. Тому що там і по інфляції, друга хвиля інфляції вище 10% просліджується, і енергетична криза, і фінансова криза. Тобто зараз наслоюється дуже багато проблем у світі. Тому, на мій погляд, зараз той час, коли якраз криза ось-ось уже близько. Тобто оцей ефект, він якраз і показує, що у нас немає хорошого середовища для процвітання бізнесів. Ні, їх не стає більше, тобто вони приблизно однаково відкриваються, але банкротств стає більше. Тобто подивіться, який був розрив там умовно в 2021 році від відкриттям і банкротством, і який сьогодні, вони вже починають сходитися. Тому тут ситуація вже така доволі критична, тому Європейський центральний банк вже починає опускати ставки. Я думаю, що осінь ще, можливо, щось там опустять, а з наступного 25-го року там уже будуть більш активно це все робити і запускати економіку, тому що тут уже дуже суттєві проблеми. Тому я ні в якому разі вам не раджу уже на сьогодні інвестувати, наприклад, у S&P 500 або тим паче у технологічні компанії, які на сьогодні вже роздуті. Ну, навіть і той самий Apple, він на сьогодні вже коштує доволі дорого. Ні в якому разі не купувати Nvidia, яка на сьогодні теж вже дуже сильно виросла. Це бульбашка на сьогодні формується. Amazon теж дуже сильно на сьогодні виріс і дуже сильно коштує, теж від частини бульбашка і по Netflix, і по Adobe. Це вже всі компанії, які вже свій основний ріст показали. Тому, заходячи в них, ви зараз ризикуєте дуже добре проїхатись униз по Adobe. У цю кризу ми можемо взагалі побачити. Ну, перша ціль – це 270 по Adobe, але йому ключова зона йти приблизно в зону 100. Можливо, вам здається, що це нереальні відмітки, але повірте, такі сильні компанії, сильно роздуті компанії, вони потім так легко і швидко потім здуваються. Тому будьте обережні. А якщо немає досвіду, то можете долучитись у мою команду InvestClub. Ми на сьогодні готуємось до кризи, купуємо енергетичний сектор, вибірково 3 компанії із усього світу, тобто не конкретно там, ну, не будь-які компанії нафтодобуваючі, тому що не всі вони покажуть хороше зростання. Наприклад, російські навпаки будуть падати. У енергетичну кризу російські компанії нафтодобуваючі будуть падати. Можливо, це нелогічно, але це дійсно так. Тому Умови більш ніж доступні в Інвестклубі. Пишіть мені в особисті за деталями у Телеграм. Також, хто не готовий зараз долучитись до Інвестклубу, я запрошую вас у безкоштовний телеграм-канал. Він доволі потрішку, але стабільно зростає, тому що в мене немає тут ніякої реклами, спаму, це саме органічний ріст із Ютуба. Ті люди, які дійсно хочуть чомусь там навчитись, проінвестувати з розумом, не просто купувати все підряд або купувати завжди і так спробувати заробити. Можна, але результат буде насправді дуже слабий. Тому потрібно купувати активи, хороші активи, але в період кризи, коли на цьому активі погані часи, а не будь-коли. Добре, в мене на сьогодні все. Доєднуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на YouTube. До зустрічі, бувайте!